Банду вело-крадіїв викрив небайдужий столичний керманич. На його очах у невідомого хлопця вкрали двоколісного. Довго не роздумуючи, чоловік кинувся йому на допомогу. Усе це зняла камера реєстратора, відео одразу ж облетіло мережу і виявилося, що крадії так працювали не вперше.
Киянин Олексій звик брати воду ось у цьому бюветі. Свій велосипед він не прив'язує, мовляв, до свердловини рукою подати. Але цього разу його двоколісного перегледів собі інший.
І тут бачу, що чоловік підійшов до велосипеда, взяв його і почав їхати. Я почав його переслідувати, біг за ним, е, намагався наздігнати, все-таки мені це вдалося. Я його зіштовхнув з велосипеда. І він оборонявся моїм же велосипедом.
Бійку зафіксував реєстратор автомобіліста Володимира. Щойно чоловік збагнув, що й до чого, одразу ж кинувся на допомогу велосипедисту.
Решили, что надо как-то его попробовать задержать, и, может быть, получится.
Ось на цьому місці злодія і намагалися затримати перехожі, але ніхто не очікував, що там його вже чекає спільник.
Давай, давай! Запомни номера, номера, номера.
Злодія намагалися наздогнати, але марно.
А А пятьдесят девять двадцать Н А.
Зрештою, велосипед врятували. Місцеві не на камеру стверджують. Схоже, авто тут бачать постійно. До того ж, виїзд з двору відкрили зовсім нещодавно.
Я ее видел, ну, регулярно вижу. Э, Стоит там за гаражами возле, водо- ну, возле водокачки этой. Проезд открылся недавно. То есть это ребята какие-то местные или те, которые реально здесь по- постоянно с- ну, пасутся, грубо говоря.
Здогадки сусідів підтверджує і сам власник двоколісного. Олексій розповідає, щойно звернувся до правоохоронців, хлопцю зателефонували невідомі.
А пізно ввечері вже мені зателефонували і це почали е, погрожувати. Так, сказали так, це міліція. Ви- Сказали, ви ще отримаєте, ми ще вам покажемо.
Але парубок не з боязких, обіцяє справу довести до суду, а свій велосипед наступного разу міцно пристібати на ціпок.